Вітаю, мої любі глядачі на каналі. На годиннику сьома ранку я збираюсь на секонд, і мій ранок починається з запашної кави. Це у мене така стандартна традиція і звичай. Моя кава від компанії двадцять п'ять coffee roasters. Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. У асортименті у них більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Вся кава у них натуральна, без ароматизаторів і лише свіжої обсмажки. Для себе я обрала каву Тефлер. У смаку майже відсутня кислинка, відчувається насичений смак молочного шоколаду та нотки сухофруктів та горіхів. Дівчат, запах просто неймовірний. Шкода, що камера це не передає. У них є супер пропозиція, це помел під ваш девайс, а також при замовленні від триста гривень безкоштовна доставка. І на протязі двох місяців для всіх моїх глядачів по промокоду, який я залишу під цим відео, буде діяти знижка двадцять відсотків. Звичайно, сьогодні четвер, тому кава тільки з корицею. Всім гарного перегляду відео і чекаю вас в коментарях. Не знаю, чи це кава з корицею так повпливала, але я дуже задоволена сьогоднішнім, е, завозом і своїми знахідками. Показую вам, що цікавого я бачила і що придбала. Е, була дуже класна шовкова хустинка, мені сподобалися ці відтінки, така ніжна вона. Але, на превеликий жаль, е, було декілька плямок, тому я її не купила. Ще така класна, е, думаю, всім відомого бренду Oakley чоловіча куртка. Взагалі в стані нової. Ще була така сумка месенджер. Звісно, вона з шкіри. В ідеальному стані, показує, як виглядає всередині. Виготовлена вона в Італії, є декілька відділів. Думаю, у ній зручно носити ноутбук і це така чоловіча якісна шкіряна сумка на роботу. Придбала дуже класний кардиган. Ось цей бренд, він виготовлений також в Італії. Мені надзвичайно сподобався цей колір фуксії, дуже красивий, яскравий. Схожі кардигани представлені і в Massimo Dutti, і в Mango. Це дуже актуальна модель цього сезону. Також був такий кардиган від Кос. Він насправді в набагато кращому стані, ніж на відео, бо камера чорний колір не дуже любить і так дуже всього багато на, на нього начіплялося, бо він такий пухнастий.
Вирішила його вам показати, а також пізніше покажу, як він виглядає на мені в примірці. Купила для себе таку кофтину з вовни та шовку. Я люблю такі речі носити під низ, під об'ємний светрик, зимою дуже затишно і тепло. Не обійшлось без покупки для моєї Єви. Цього разу така квітчаста, абсолютно новенька сукня від ейч енд ем. Дуже красивий принт квітковий. Якраз буде їй добре на літо. Показую вам, що було з люксу. Перша річ – це така футболка поло від Versace. Її я не купила, просто вам показую. А, ось так вона виглядає. Як на мене, це вже не актуальна модель. Це оригінал, вона вінтажна. Був красивий червоний гольф з кашеміру у розмірі L, але показую вам ось тут, що є дирочки, тому я його не купила. Я більш детальніше оглядаю речі тоді, коли знімаю для вас відео, і тоді вже вирішую, що брати, що не брати, і оглядаю речі на їхній стан, і чи є якісь нюанси. Було дуже класне яскраве плаття від Ralph Lauren, але я побачила на ньому декілька затяжок, тому його не придбала. Ще дуже класне таке сліп-дрес. Погляньте, яка краса. Це не мій розмір. Я думаю, що підійшло б воно на дівчинку, яка носить ем ель. Дуже красиве. І показую вам, що ще було з люксу. Перше, це така розкішна сукня від Red Valentino. Дуже гарна, з яскравим принтом. Мені надзвичайно ця сукня сподобалась. Ось бірочка. З наступними двома сукнями, які я придбала, у мене сталася не дуже приємна історія. Можливо, колись вам розкажу, як буду готова, а наразі просто показую вам, що я знайшла. Це така неймовірна, красива сукня від Gucci, виконана з шовку, доволі екстравагантна для сміливої жінки. Ось показую вам, як вона виглядає. Все шовк, є бірочка, всередині підкладка також з шовку і також фурнітура брендована.
І наступна сукня від Versace, теж дуже красива. Я сама по собі по натурі дуже довірлива людина, і це зі мною цього разу зіграло таку е, недобру шутку. Ну, але нічого, ми вчимось на своїх помилках. Надіюсь, в майбутньому я їх не буду повторювати. Сукня теж справді дуже красива, бірка все присутня. Ще знайшла в чоловічому відділі гольф від Burberry. Я думаю, що, скоріш за все, це фейк, але він і в поганому стані, я б його не купувала. І ще одна простенька, проте дуже лаконічна і красива сукня від Massimo Dutti. І така сукня з льону, дуже цікава. Погляньте, такі красиві ажурні рукавчики. Ось бренд. Така сукня романтичного настрою. Ви пишете мені в коментарях, щоб я частіше знімала речі в примірці, тому буду для вас старатися. Ось так на мені виглядає сукня від Massimo. Далі кашеміровий кардиганчик. Останні оновлення мене дуже радують. Я надзвичайно задоволена знахідками. Дуже багато всього придбала для себе і дещо для своїх постійних покупців. Ось так на мені виглядає плаття від Red Valentino, надзвичайно красиве. У ньому мені подобається абсолютно все. І довжина, і фасон, і принт. Ще взяла приміряти таку кофтину від Mango, і я її придбала. Дуже якісна, натуральний склад, вовна і котон. Простенька, базова на холодну пору. Ось так виглядає на мені кардиган Кос. І також на мені водолазка від Mango, яку я придбала минулого тижня. Що ж, дякую всім за перегляд, за підписку, за лайк. Це дуже мене мотивує, мотивує знімати більше, це просуває україномовний контент на Ютубі. Дякую вам всім і до скорої зустрічі!